Він загинув якраз на лівобережжі Кринки, це Херсонщина, вони вже перейшли Дніпро. І було завдання, їх накрила артилерія, і він вже звідти не вернувся.
Пані Оксана – своячка загиблого на фронті Богдана Мельника. Жінка прийшла вшанувати пам'ять близької людини. Портрет героя розмістили на одному з восьмигранних кубів на Алеї пам'яті по вулиці Проскурівській.
Ціна дуже велика, це дуже боляче. У Богдана залишилося двоє дітей. От, і, власне, теж підтримувати в якийсь спосіб кожен, який може. Та? От. Ну і, власне, вбивати все російське в собі.
Чотири нових восьмигранники доставили лише учора. Із кожного боку фігури по портрету героя російсько-української війни. Тепер на алеї уже 82 конструкції із зображеннями 330 захисників. І це не лише хмельничани.
В нашому місті проживають і зупинилися, і ведуть свій побут і життя мешканці з інших міст, тимчасові вимушені переселенці, які так само звертаються до нас з проханням про розміщення інформації на банерах, про членів їх родин. В принципі, стосунку до нашого міста і нашої громади вони не мають, але родини зараз мешкають тут, і ми завжди йдемо на зустріч і розміщаємо на банерах.
Люди діляться так набагато практичніше.
Дуже хочеться, щоб люди не влаштовували гулянок біля тих кубів, щоб вони виконували своє пряме значення як меморіал загиблим. Вони розростаються кожного дня, на превеликий жаль. І зараз, що в нас стає, на 8 положень. Головне, щоб їх не стало на 16 чи на 24.
Треба побільше інформації давати за людей. Вони гідну ціну віддали.
Але сумно.
Портретів буде більше. А ще якби якийсь чи красний фон, якийсь червоний, чи полоса чорна, так якось. Щоб чувствувалось траур то. А то дуже, мені кажеться, світло то все.
На нових конструкціях біля кожного портрету є QR-код. Перейшовши за посиланням, потрапляєш на сайт Хмельницької міської ради у розділ «Вони загинули за Україну», де можна дізнатися більше про полеглого захисника. У міськраді кажуть, цю ідею реалізовували близько року. Паралельно працював і хмельничанин Дмитро Чорненький.
Чим більше джерел і ресурсів розказують історії про наших загиблих героїв, тим краще. Навіть на нашій сторінці, на яку можна перейти по QR-коду, ми будемо за бажанням родин додавати посилання і на інші джерела. Якщо десь більше там якоїсь іншої інформації, бо сайт Хмельницької міської ради – це все ж таки офіційне джерело. І якщо родина звернеться і скаже, я хотіла би, щоб там було посилання на таке-то джерело, яке розказало там якусь історію цікаву з життя загиблого героя, ми, звісно, будемо йти на зустріч і доповнювати ці сторінки.
Наразі у розробці ще три конструкції з 24 героями. З часом усі фігури об'єднають єдиним форматом. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.